Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи по їстивні гриби. І сьогодні такий похід низини Карпат. Знову низини Карпат, тому що тут, скажу вам чесно, 95% грибів якісних, тобто не хребошливих. І тому низини Карпат, тут гриб ще не підмерз, не гниє, і можна якусь баночку другу закрити. Сьогодні, значить, число 12, 8 година. Температура 8 градусів, досить комфортно для росту білого гриба і не тільки білого. Краще би було 10 градусів, то б взагалі було супер. От, 8 година, 8 градусів і неділя сьогодні. Неділя, вихідний день. Як бачимо, в лісі досить темно. Для того ми маємо ліхтарик. І темно сьогодні буде ще досить довго. Падає дощ. Падає дощ постійно. Невеличкий, але падає. І так, саме цікаве, як завжди фіксуємо на камеру. І будете бачити, що робиться, чи є якийсь прогрес росту гриба в низинах Карпат. Тут гарне місце, обслідуємо. Нема. Нема. Ну тут я вже знаходив. Правда, дрібненькі гриби. Якраз на мариновку. Добре. От у нас і перший білий. О, молоденький. Ось які гарні два білячка. Це один. Ось це другий. О. Ось який у нас ще білячок.
А от другий не бачу. Я і не бачу. Листя зливається. Ось у нас ще білячок. У лісі чисто темно. Ось ще який. Це буковий. О. Знову непоганий грибок. І також буковий. Хоч і ніжка не груба. О, в тих заростях у нас ще білячок росте, о, шапка впала. О. Ось яка ж парочка. О! О, які чудові два грибка. Оце у нас парочка. Оце парочка. Ух ти. Клас. Тут ще третій. Поряд. Я його не побачив і рукою збив. Ось ще який білячок. Непоганий. Білячки, я скажу, підросли трошки. Вже більшенькі. Ось ще один білячок. О, непоганий. От цікаво є. Досить бачив таких грибочків. Ну, вони ніби знизу подібні до печериці. Ну, але я щось сумніваюся, що печериця. Хто знає, підскажіть, бо то щось на печерицю не подібне. Ось який нарис на будці.
Бук. І такий здоровенний наріст. Я кажу за наріст, подивився вліво, там біляк і не один. І не один. Бачу вже три. О. Ось один, другий і ось третій. Так. Опа, не падай. Тихенько. Один. Ось другий. Ось. І ось третій. Ще який біленький. Правда, погризаний. Ну, але білий. Вже і сонце трохи засвітило. І в лісі стало видніше. Ось ще один біленький. Ось ще такий білячок. Ось червоняк який. О. Ось. Менший, але зінив. Я не один у лісі, мушу бути тихенько. Здається, тут має бути парочка. О. О, тройня. Тройня. Ой, який грибочок. О. Опа. Ой, які два білячка. Мосі. Один. Ось. Ось який другий. Ось ще непоганий білий. Ось які ще білячки парочка.
То грибники зачепили, а от білка виривала найбільший. От і завершуємо сьогоднішній похід. Низини Карпат. Похід більш-менш може бути. От показую результат. Ось такий у нас сьогоднішній результат. Тако червонячків, тако білих. От. Ну, а вам, як завжди, бажаю не менше назбирати білих грибів, як я назбирав. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба. Пам'ятайте за ліс, не засмічуйте, це ваш дім. І пам'ятайте за грибочки. Вони очищують повітря, щоб вам було легко дихати. І всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі.